Шановні друзі, я радий, що постійно разом з нами приходить і тримає руку на пульсі. Твердий, твердий, рішучий, впевнений у тому, що ми маємо йти до спільної великої перемоги. Один з лідерів опозиції Віталій Кличко!
Добрый вечер, друзья! Я рад приветствовать каждого из вас. Каждого, каждого, кто не сидит дома, не ждет, что кто-то сделает, что пройдут в стране перемены, что вдруг что-то изменится, ждет и не дождется. Вот тот, кто ждет и ничего не делает, никогда не дождется от таких людей, как вы, которые готовы отстаивать свою позицию, свою гражданскую позицию, свой взгляд в будущее. От таких людей зависит завтрашний день. И я благодарен каждому, кто не байдужий. Хто, бачите, вже перейшов на українську, краще. Хто не байдужий, хто знає, що від його залежить завтрашній день. І що він зможе зробити все, щоб завтра впевнено дивитись завтрашній день і могли діти, і пенсіонери, і кожна людина, яка живе в країні, це можна зробити. Тільки з одною умовою. Якщо будуть закони, якщо не буде корупції, якщо кожен зможе мати шанс. А це означає європейські стандарти життя. І тому ми всі переконані в тому, що нам потрібно бути частиною Європи. Ми дійсно частина Європи географічно, історично також. Ментально ми частина Європи, ми європейці. Але нам потрібно ще зробити європейські стандарти життя. І ми зробимо це. В цей момент не тільки у Києві, зараз у Львові, у Тернополі, навіть в Донецьку є такі майдани, де люди вийшли і показують своє бачення жити в Європі. Це дуже важливо. Дуже важливо кожному з нас. Я спілкувався тільки що з одною людиною і каже, ну що, ми прийшли, послухали і далі підемо? Ні!
Ми прийшли, ми показали нашу волю. Тому що нанести удар можна тільки в одному випадку, коли ти зжимаєш кулак, коли плече в плече стоїш з людьми і відстоюєш свої пріоритети, свій світогляд, свої принципи, свої цінності. І кожен з вас, дякую кожному з вас, тому що ми тільки разом зможемо. І коли нас буде багато, я впевнений, завтра зверніться, будь ласка, до ваших друзів. Зверніться, будь ласка, сусіди, родичі, всіх, кого ви знаєте. Дуже важливо, щоб нас було набагато більше. І тоді, тільки в цьому випадку, коли вийдуть не десятки, коли вийдуть сотні тисяч, коли вийдуть мільйони, ми змусимо цю владу підписати угоду про асоціацію, якщо вони самі не хочуть. Ми змусимо їх. Не будь байдужими. Не будьте байдужими, кожен з вас. Прийдіть завтра, будь ласка, приведіть з собою друзів. Але найважливіше, 24 листопада, післязавтра, о 12-й, біля парку Шевченка, біля пам'ятнику Шевченка збираємось. Нам потрібно зібрати багато людей. 50 тисяч людей, як мінімум. А буде дуже, дуже гарно, якщо збереться 100, тому що я знаю, зі всієї України їдуть люди до Києва. І якщо потрібно буде, підемо на резиденцію адміністрації президента. Зможемо вимагати там. Якщо президента там нема, ми підемо до нього в Міжгір'я і будемо робити все. І він з Міжгір'я нікуди не вийде, поки не підпишемо угоду про асоціацію. Ми хочемо жити по нормальним стандартам життя. Ми хочемо бути європейцями, тому що ми європейці. Слава Україні!
Ми дякуємо Віталію Кличку за цю тверду позицію і за рішучі дії.